Говоримо про загрози нашої зовнішньої безпеки, і ми бачимо багатьох військових лідерів сьогодні. Але ситуація сьогодні дуже дуже напружена з приводу європейської безпеки. І я думаю, що нам треба дійти до згоди між Україною та Росією. І дуже важливо, щоб європа встала теж і відповідала на на виклики. Про що я хвилююсь найбільше, це не Росія, не Китай. Ні, будь-які зовнішні актори про що мене реально хвилює, це безпека зсередини відхід Європи від один з найглибших цінностей, котрим розділяємо з США. і попередній єврокомісар на виступу по ТВ і був радий, що румунський румунський уряд анулював всі вибори. І він казав, що йшли, пішли не по плану, і це може статися і в Німеччині теж І ці заяви шокуючі для американських ух для ух, котрі чули, що все все, що ми демократесе, що ми видаємо, видаємо гроші та дотації, все це розділяє наші демократичні цінності. Зей дефенс і приводу України, щоб розбудовувати оборонні перспективи та демократію. Але коли ми бачимо, як європейські відміняють вибори, і бачимо, як посадовці погрожують відняти інші, ми питаємо себе, чи ми відповідаємо нашим високим стандартам. Я кажу нас, тому що я вірю, що ми всі в одній команді. Ми маємо робити більше ніж просто говорити про демократичні цінності. Ми маємо жити з ними. І, знову ж таки, пам'ятаю багато з вас. У цьому приміщенні холодна війна мачмочрос розташувала захист демократії проти тиранічних сил. і враховуючи пропорції у тій війні, десприсидня дисидентів і від, відміни результатів виборів і закриття церков. Чи вони були хороші люди? Абсолютно точно ні, і дуже і дякувати Богові, що вони програли холодну війну. Вони не поважали всі благословення свободи і свобода для того, щоб робити помилки, для того, щоб розбудовувати і знову ж таки, ви не можете давати мандат чи вказівки з приводу інновації та креативності. Ви не можете змушувати людей до того, і не можете казати їм, що їм думати і що їм відчувати. і ці цінності ми їм розділяємо. І коли я дивлюсь на Європу сьогодні. Інколи не завжди зрозуміло, що стало з деякими, хто виграли холодну війну. Я поїхав у Брюссель, дерокомісар єврокомісар казав, що вони хочуть закрити соціальні мережі у проблемі Оментус і або або закривати щось, що було злочином ненависті, так званим Також ми бачимо, як постяться антифеміністичні коментарі та мізогінія в інтернеті. я дивлюсь на Швецію, де два два тижні тому уряд засудив християнського активіста за те, що він приймав участь у чилинг розлуханні, де спри того що були його друга. І ми бачимо що To do or say anything without risking offending the girl. Що ми не можемо робити? Нічого. І ми наш зв'язані руки, якщо ми не захочемо ображати певні категорії населення. І знову ж таки, я дивлюсь наших других друзів, об'єднане королівство котрі трошки від відійшли від загальних прав релігійних британців. Наприклад, і два роки тому британський уряд звинувати пані Адам Сміт річного ветерана та фізіотерапевта з приводу жахливого злочину за те, що він стояв від 50 метрів від клініки від клініки, що робить аборти. Та тихо молився. Він нікому не заважав, ні з ким не спілкувався, просто тихо молився. після того, як його помітили і спитали за що він молився. Він відповів дуже просто, що це було від від імені ненародженого не сина. І Поліцейські це не вразило. Пана Адама визнали винним і ввели закон, котрий криміналізував тих тиху молитву та інші дії в 50 метрах від клініки абортів. І він, він мав виплатити тисячі фунтів для компенсації. І думаю, що це може бути, наприклад, прикладом якогось скаженого законопроекту, котрий надал приняло. Але ні. Мину минулого жовтня шотландський уряд почав розсилати листи громадянам з координатами якихось зон доступу і попереджаючи, навіть якщо люди будуть молитися навіть у себе вдома, можуть таким чином порушити закон. Само собою, що уряд заохочував всіх говорити про сусідів та про інших, хто може порушувати цей закон. І Європа відходить від цінності саме свободи слова. І я хочу сказати, що найгучніші голоси з приводу спродуцензори ідуть не з Європи, а з моєї країни, де попередня адміністрація погрожувала соціальним мережам за дезінформацію, так звану Дезінформація, наприклад, з приводу того, що. Ковід або коронавірус був утічку з лабораторії в Китаї, котра наш, котра сфінансував наш уряд. І знову ж таки, наш ж уряд потім затикав орти тим, хто казав очевидну право. Але знову ж таки може бути про те, що ми можемо запропонувати зараз. Як адміністрація Байдена хотіла заткнути людей, котрі говорили те, що думають, так і адміністрація Трампа буде робити абсолютно протилежне, і ми сподіваємося, що ми будемо працювати над цим у Вашингтоні. є інша думка під лідерством президента Трампа ми можемо не погоджуватись з вашими поглядами, але ми будемо битися за нашу безпеку та битися за нашу свободу незалежно від того, чи ми погоджуємося один з одним чи ні, і зараз оскільки ситуація дуже сильно погіршилась, що в грудні Румунія просто відмінила результати своїх президентських виборів. Знову ж таки, ґрунтуючись на... на якихось незрозумілих сумнівах з приводу того, що хтось впливав на їх вибори, яке я, я розумію. Аргументація була в тому, що російська дезінформація повпливала на вибори в Румунії. Але я питаю своїх європейських друзів, щоб вони поглянули на це з іншої сторони. Ви можете подумати, що Росія робить неправильно, коли впливає на ваші вибори. Ми, ми теж це віримо. Ми це навіть може робити арені. Але якщо вашу демократію може знищити пару сотні тисяч цифрових цифрових цифрової, цифрової дивер... на цифрові диверсії? То таким чином ваша демократія не така і сильна, якщо вона може впасти від цього. Is, і і вона вони в тому, що я думаю, що ваші демократії набагато менш крихкі, ніж люди думають, і я вірю, що дозволяючи нашим громадянам говорити те, що думають, що, course, буде їх лише підсилювати. Що знову ж таки Where нас приводить до Мюнхену, де ми організували, ми організували цю конференцію, конференцію де головні урядовці та можна владці Приймають участь у цій розмові. Нам не треба погоджуватися з усім або з будь-чим, що кажуть люди. Але коли люди, коли політичні лідери представляють важливі речі, ми маємо хоча б прийняти участь у діалозі з ними. багато з нас на іншій стороні Атлантичного океану, більш більше і більше спостерігають як правда. Ховається за потворним радянським обличчям дезінформації і хтось з альтернативної точки зору може сказати іншу точку зору або Боже борони, проголосує не так, як треба, або навіть гірше хтось виграє не той, хто треба на виборах, і це конференція з приводу безпеки. і Я певен, що ми всі гори поговорити з приводу того, як підвищити наші витрати на оборону знову ж таки, зважаючи наші нові на цілі. Це чудово, тому що як сказав. Президент Трамп доволі чітко. Він вірить що наші європейські друзі мають приймати участь та грав відіграти більшу роль у безпековому питанні. І він думає, ми не думає, що це саме про, про розподілення цьогоря. Ми думи насадимося про наш союз, про нашу. Суспільну роботу для того, щоб ми працювали з тим, щоб боротися з загальною небезпекою, загальним ворогом. Але давайте дамо питання, як ми підійдемо до бюджетних питань, якщо ми не знаємо, що ми захищаємо в першу чергу. Я багато чув з ці розмови і в мене було багато чтових розмов з багатьма людьми в цьому приміщенні, і я багато що чув що нам треба захищати самих себе, і це дуже важливо. Але що було не дуже зрозуміло для мене. Це те, що я думаю, що багато громадян Європи не розуміють для чого ми захищаємо самі себе. В чому позитивний погляд на те, щоб захищати саме себе, І чому це буде таким важливим? Я вірю, що не може бути безпеки, якщо ви боїтеся голосів, думок та совісті, що веде ваших же людей. Європа зараз перед обличчям багатьох викликів. Але криза, котру ми всі бачимо зараз, це криза, котру ми створили своїми руками. Якщо ви би біжите в страху від своїх же виборців, то Америка нічого для вас не зробить. І знову ж таки, ви нічого не зробите для американських людей, котрі обрали мене та президента Трампа. вам треба демократичні погляди. Тамо демократичний підхід для того, щоб дійти тої мети, і ми бачимо, що сильні обмеження призводять до дестабілізації, але дуже багато цього цінного може бути зроблено з демократичним підходом, з може досягти, якщо чути кращі голоси ваших же громадян. Якщо му говорити про економіки, якщо ви хочете говорити про доступну енергію, та про інвестиції то треба певна лінія, певна політична лінія, і треба робити складні. Вибороти приймати, ухвалювати складні рішення, щоб мати все це. і знову ж таки, коли ми говоримо, коли ми говоримо про лідерів опозиції або про молитви, тихі молитви у себе вдома, або журналіст, котрий хоче, хоче робити свою роботу. США, ху ми, ми задаємо питання: хто буде частиною нашого загального суспільства, і всі виклики і всі проблеми, котрі ми бачимо. Нема нічого більш термінового ніж масова міграція. сьогодні кож, десь мутіфром на п'яту на людей, котрі живуть тут приїхали з-за кордону, і в США це теж най, найвищий показник за останній час. І кількість мігрантів в ЄС з країни не ЄС з 2021-2022 підвищилась. І Ми знаємо, що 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 ситуація не створилася сама собою в вакуумі, це результат серії свідомих рішень, ухвалених політиками по всьому континенту та по всьому світі протягом десятиліть. Ми бачимо жахи, котрі до призводять ці решті рішення прямо в цьому місці. І знову ж таки, я не я не можу сказати достатньо наскільки боляче думати про бідолашних жертв, котрі мали чудовий день у мюнхені і наші молитви та наші думки разом з ними. Але знову ж таки чому це сталося в першу чергу? Це жахлива історія, але це історія, котру ми чули багато багато разів в Європі і надто багато разів в США також і знову ж таки шукач притулку. молодик, 20 років. з розгону в'їжджає у НАТО. скільки разів ми маємо це терпіти. скільки разів ми маємо терпіти жахливі наслідки перед тим, як будемо міняти пріоритети нашої цивілізації та напрямок нашої роботи. Ніякий виборець на цьому континенті не хотів. Відкривати ворота мільйонам нелегальних мігрантів Але Ми знаємо за що люди голосували. Люди голосували за Брексит, але знову ж таки годиш чи ні. Люди голосували за Брексит. і за десятиліття було багато європейських лідерів, котрі обіцяли припинити безконтрольну міграцію. Я погоджуюсь з багатьма цими проблемами. Ви не маєте погодити зі мною. Я думаю, що Людей турбують їх домівки, їх турбує їх доля, їх турбує їх безпека та їх можливість заробляти собі на життя та для того, щоб забезпечити своїх дітей. Я думаю, що вони розумні. один з найбільш речі, котре вивчив за свою коротку політичну кар'єру на відміну того, що можете почути тут. Люди всіх наших націй не бачать себе освіченими людьми або освіченими учасниками глобальної економіки. І Це не дивно. Що якщо що, якщо вони вважають себе цивілізованими, то вони не хочуть, щоб їх туди сюди вовтузили їх політичні лідери. І я, я вірю, що нехтування людьми, нехтування проблемами, або навіть закриття каналів медіа або відміни результатів виборів, не захищає нічого. І фактично це шлях для того, щоб зруйнувати демократію. І, говорячи про це, і говорячи про те, чи є у нас перешкоди виборам навіть якщо є люди не з вашої країни, і навіть якщо ці люди дуже впливові намагаються вплинути на вибори ваш країні. І повірте мені, я казав це жартом, що американська демократія Може пережити 10 10 років Града Тунберг, Ви можете пережити пару років ілона маска Але якщо німець, ніяка німець демократія, ні американська, ні німецька не виживе, якщо мільйон мільйонам виборців казати, що їх думки не є правильними та не є валідними. та недостойними навіть урахування. Демократія стоїть на священному принципі, що голос людей має значення. Немає ніякого простору для того для обмежень. Ви або слідуєте цьому принципу або ні. Європейці люди мають голос. Європейські лідери мають вибір. І я вірю, що нам не треба боятися майбутнього. Ми можемо прийняти, те, що кажуть наші люди, навіть якщо це спантеличе, навіть якщо ми з цим не погоджуємося. Якщо ви це зробите, ви можете дивитися у майбутнє з певністю, знаючи, що нація стоїть за вами і це для мене магія демократії. Це не не якісь красиві готелі, не не висотки, не інституції та не заклади, що ми будуємо разом. Це суспільство, це цінності. Віра в демократію це розуміння, що кожен з наших громадянина є мудрий по-своєму і має свій голос. Якщо ми не хочемо чути цей голос, навіть на найуспішніші амбіції найуспішні проекти, нічого не досягнуть. і знову ж таки один з найкращих демократів на цьому континенті. Якось сказав: Не бійтеся. Ми не маємо боятися наших людей, навіть якщо вони говорять думки, котрі не сходяться з думками нашої верхівки. Дуже всім дякую і благослови вас Бог.